Українські клуби проти розвитку українського футболу. Сага трансферу Трубіна та її фінальні акорди. Київське «Динамо» як приклад відсталого клубу. Перед початком даного відео, друзі, буду вдячний за підписку на даний канал, лайк, а ми рухаємося до новин минулого тижня. Перша новина, яка з'явилася на цьому тижні, і взагалі вона була весь минулий тиждень в українському інфопросторі, це поява У П Л Т В. Однозначно позитив для усіх фанатів, особливо для тих, хто не привик платити за футбол, хоча я усіх закликаю, якщо є можливість, переглядайте усе ліцензійно. Що трапилося? Клуби, тринадцять клубів об'єдналися навколо такого проекту, як У П Л Т Б, де будуть транслюватися матчі. Перший сезон ці матчі будуть безкоштовні і їх може транслювати будь-хто, хто забажає. Тобто на Ютубі, Мегого, Сетанта, немає на даний момент ніяких ексклюзивних прав. Але ви, напевно, підмітили, що я сказав не шістнадцять клубів, які грають в У П Л, а тринадцять. І саме є декілька клубів, які максимально, я вважаю, затримують розвиток українського футболу в цілому. Тому що футбол розвивається, коли розвиваються усі клуби. А клуби не можуть розвиватися без коштів, тому що немає грошей, ти вимушений продавати своїх гравців. Ти вимушений десь обрізати зарплати, і гравці через це уходять. Але повернемося до теми. Динамо, Зоря та Дніпро один, вони не увійшли в коаліцію українських клубів, які входять до У П Л Т Б. Тому що я хочу всім нагадати, що в нас в Україні права на трансляцію незрозумілим чином належать клубам, і це створює надзвичайні проблеми. Тобто я, для прикладу, Динамо, я знаю, що в мене є велика кількість уболівальників, я знаю, що люди дивляться матчі Динамо. Я виходжу, кажу, ні, мій матч не буде транслюватися безкоштовно. Ви можете його подивитися у нас на YouTube-каналі за спонсорською підпискою, можете купити матч у нас на сайті. І особисто я вважаю, що це, м'яко кажучи, треш, тому що в українському середовищі, яке в усіх сферах не є на сто відсотків організоване, коли кожен має свій кусок, це приводить до просто фатальних наслідків, коли один може повністю спортити погоду усім. І ось ця коаліція, яка сформувалася з тринадцяти клубів, вона теж не є гарантом того, що все буде добре. Для прикладу, пройде два місяці, когось з клубів не влаштує, тому що, дивлячись на цей проект, який був створений, Грошей там немає. Тобто буде реклама, скоріш за все, на трансляціях, люди будуть дивитися, і логічно, що людей повинно дивитися більше, так як футбол У П Л буде більш доступне. Але все рівно я гадаю, що прибутків суттєвих там немає, можливо, зробили безкоштовно через те, щоб нашого українського глядача завдяки тому, що футбол буде безкоштовний і його можна буде спокійно ввечері сісти подивитися, люди привикнуть за сезон, а наступний сезон вже можна буде знімати з них плату за підписку. Також була вказана інформація стосовно У П Л Т В, що вони будуть створювати свою О Т Т-платформу, де будуть транслювати. Це круто, це кошти безпосередньо будуть надходити в У П Л Т Б, без ніяких посередників по типу Мегого і так далі. І залучати трафік буде набагато зручніше, але до того ще потрібно дожити, тому що, я повторюю, один-два клуби з тринадцяти вказують, що ні, ми переходимо на сторону Динамо, Зорі і Дніпра один, і все, весь цей проект, вся ця схема, вона відразу потухне. І я вважаю, що права на трансляцію не повинні належати клубам, тому що навіть в А П Л топові клуби не хочуть ділитися своїм шматком пирога, тому що вони розуміють, що кошти робляться саме на матчі Манчестер Сіті, Манчестер Юнайтед, а ніяк на матчі Лестер Сіті, Бернлі. Так, свої фанати є, але це не ті кошти. І саме через те, що А П Л генерує загальний кусок коштів, який потім перерозподіляється між клубами, тобто клуб може просто постійно боротися за виживання в А П Л, і в нього все буде добре. В незалежності від того, як багато буде глядачів дивитися. Вони безпосередньо будуть дивитися, тому що топових клубів в А П Л більше, ніж в У П Л. Об'єктивно, не можна порівнювати. Але що це таке, коли якісь клуби нарешті домовилися, а інші навіть по чуткам не приходили на зустрічі? Тобто вони навіть ілюзорної можливості зустрітися і об'єднатися не розглядали. Я не є хейтером Динамо, але наступна новина, яка вийшла, взагалі показує, що клуб, саме клуб, ми не говоримо про гравців, про склад, тому що це українська команда. Завжди хочеться підтримувати український клуб. І до війни Динамо мені більше особисто імпонувало саме через наявність там українських гравців, на відміну від Шахтаря, де більшість грали легіонери. І ось ця позиція, це приведе наш футбол до сумного закінчення, коли будуть грати, будуть розвиватися декілька клубів, а інші будуть десь там боротися, десь там розвалюватися, банкрутувати, в них будуть викуповувати гравців, коштів там не буде.
їхні бази будуть залишати бажати кращого. Ну, хочеться, щоб наш футбол розвивався. Я думаю, що ви, так само як я, хочете, щоб більшість, більше клубів боролися за топові місця, а не одні й ті ж самі кожного року. І наступна новина, яка теж пов'язана з українським футболом, а саме з «Динамо», наступна. «Динамо» відмовилося від продажу Бражка до Торіно, тому що вони порахували, що пропозиція в чотири мільйони євро – це смішна пропозиція за талановитого гравця. Я не являюся професійним футбольним скаутом, щоб надавати якусь, скажімо так, об'єктивну думку, але моя суб'єктивна думка полягає в тому, що «Динамо» потрібно розвиватися. Шахтар розвиває гравців, Шахтар знаходить гравців, розвиває їх медійно, на полі. Шахтар вміє продавати гравців. «Динамо», що ми бачимо на історії У П Л? Продажі «Динамо». Ви пам'ятаєте якийсь топовий трансфер зі сторони «Динамо»? Я тільки пам'ятаю Циганков, який перейшов в Жирону вільним агентом. І це позорище. І це, це нонсенс. Тобто гравець мав бажання перейти. І якщо він має бажання перейти, навіщо його втрачати безкоштовно? Невже «Динамо» настільки плювати на кошти? Якщо вам плювати на кошти, то чому ви не підсилюєте нормально склад? І гравець, так, чотири мільйони за талановитого гравця – це мало, але потрібно розвивати, потрібно вміти продавати гравців. А коли команди з європейських чемпіонатів бачать, що є гравець, маломальськи перспективний, грає за київське «Динамо», вони дивляться, що клуб, в принципі, не вміє працювати на трансферному ринку, клуб не вміє продавати гравців, клуб постійно їх перетримує, тим самим втрачає потенційно зароблені кошти. І, відповідно, навіщо їм пропонувати великі кошти? Тому що «Динамо», якщо і продавали гравців, то не за великі кошти. І, на жаль, менеджмент так влаштований, що не вміє «Динамо» розвивати молодих гравців і вміти їх продавати. І саме через це клуби, які звертаються до «Динамо» за трансфером певних гравців, вони не будуть називати ті суми, до яких потроху приучує «Шахтар». Стосовно пропозиції Торіно, Суркіс прокоментував це так, цитую. Володимир Бражко – один з найбільш талановитих півзахисників, і він принесе у майбутньому користь «Динамо». А якщо я почну продавати гравців по чотири мільйони, то у мене не буде команди. Хочеться одне тільки додати, що для того, щоб після продажу гравців команда залишалася, ці гравців потрібно віднаходити, розвивати і купувати, а не мати у складі одних тих самих гравців і думати, що цей потяг буде їхати вічно. Шахтар завершує сагу переходу Трубіна в Інтер. По інформації з преси, Інтер вже втратив будь-які надії. Вони вийшли майже з перемовин з Шахтарем стосовно трансферу Трубіна, тому що Інтер пропонує десять мільйонів. Шахтар хоче п'ятнадцять, а то й двадцять мільйонів і ніяк не йде на поступ. Особисто я не можу зрозуміти, навіщо це все, тому що зараз українські гравці трішки на хайпі. Я не хочу сказати, що наших гравців купують і цінують тільки через те, що є війна в нашій країні. Ні, є приклади гравців, які своїм ім'ям і своєю грою показують, що вони в клубі не через те, що в них просто український паспорт. Але в гравця завершується контракт. Чому б його не продати, щоб заробити бодай якісь кошти? Навіщо його перетримувати? Тут питання в тому, що Трубіна можуть придбати. Тут питання в тому, що Трубін може перейти безкоштовно наступного літа в якийсь клуб. Але потрібно подумати. І якщо, для прикладу, Інтер наступного року, це гіпотетично, повертається за Трубіним, питання, чи буде він в основі. Тобто Трубіна, як я розумію, після відходу Онани вже офіційного за п'ятдесят один мільйон євро в Манчестер Юнайтед могли б розглядати як одного з основних голкіперів. А якщо він пересидить рік, не дай Боже, нічого не покаже надзвичайного в чемпіонаті, чи буде якийсь топовий клуб з топ-чемпіонатів, який грає в Лізі чемпіонів, брати Трубіна під основу? Ось це питання. І це те питання, на яке, я думаю, відповідь лежить на поверхні. І ми всі з вами розуміємо, що Лунін, він добрий воротар. Він себе класно показував, але там є Куртуа, під яким він сидить, і він звідти не вилізе. І я думаю, що Лунін би молився на те, щоб Куртуа пішов, але цього не відбувається. І тому така втрачена можливість перейти в Інтер, заграти в основі, мене, як українського уболівальника, дуже сильно розчаровує. Друзі, усім надзвичайно вдячний за перегляд даного відео, якщо ви додивилися його до кінця. Ще раз хочу нагадати, поставте лайк та підпишіться на канал. Не забувайте створювати українське, підтримувати українське, поширювати українське та слава Збройним силам України!